Мені якби сподобалася ця вижимка, я не знаю, хто її зробив, ось що ховає від нас наша влада. Ніхто, не журналісти.
Ну, це журналісти, да, нашого сайту.
Це ваш сайт, так? Я хотів би звернути увагу якби, на грамотно, толково, якби один маленький штришок. От я хотів би, щоб з журналістами в нас було, ну, порозуміння. І наша робота повинна продовжуватися, не завершуватися нашими актами, вона повинна продовжуватися, на мою думку, журналістським розслідуванням. Ну, наприклад, ми в актах, ми ж законники, так? Ми в актах пишемо, що ми виявили відповідно до, або що порушено чинним законодавством. Так? Я наведу один приклад. Тут дуже розумно все виложено на цьому. <clears throat> Але журналісти не звернули на один момент. От в нашому прес-релізі, там на, ну, прес-реліз це не зовсім. От матеріали перевірки, які зведена довідка про результати ревізії. На 16-17 сторінці там написано такі речі. Я хотів би просто звернути вашу увагу, а ви вже, я думаю, що, ну, можете приложити ноги. Ага, от окуляри. При здійсненні розрахунків потреби в бюджетних коштах в нас дуже сухий стиль. Ми чисто, ну, якби державні службовці, і ми пишемо так, як ми маємо право писати. На дев'ятий рік щодо видатків на продукти харчування підвідомчим установам, а саме Тур'я Ремедівська психоневрологічним інтернатом, так, директор, зараз я прочитаю, Венгринович, при залишку на початку року яєць у кількості 10 536 штук, що становить 30% від річної потреби інтернату, в розрахунку до кошторису заплановано 100% річна потреба. Ну, бачите, така суха фраза. Але я прочитаю далі. Аналогічно в повному обсязі затверджена потреба Виноградівському дитячому будинку-інтернаті директор Шаркань при залишку яєць на початок року 5871 або 42% річної потреби, також запланували всі 100%. Тут якби ми законстатували факт, що от на початок року було 10 тисяч яєць, а в другому... Ви пам'ятаєте, по Міністерству оборони там яйця купляли щось по 18 гривень.
Да.
Так? Ну, але дивіться, якщо в залишку 10 тисяч яєць і 30% річної потреби в тому інтернаті, а так 42, то це як мінімум ці яйця повинні, які на залишку, повинні пролежати січень, лютий, березень, квітень, травень, так, до травня місяця. Ну так, термін користування там, годності, я не знаю, як там назвати, ну 2-3, може 4 дні чи сирих для дітей.
Я так розумію, що тут ми законстатували факт.
Може, яйця в курях ще мається.
Може в курях вони, може вони. Я так думаю, що, напевно, гроші загнали, або, але ж ми не можемо якби по-іншому констатувати, а вже справа журналістів далі спитати цього директора, ну що ти на 6 місяців чи там на 4 місяці наперед закупив яйця, як ти їх зберігав? Що ти з ними робив? Розумієте? Тобто є такі речі, які ще, наприклад, я якби ще наведу вам один приклад з ревізії з останньої. От ми зараз перевіряємо дамби. Сьогодні цей акт на вичитці, він сьогодні на підпису. Дамби ті по, ну, ви розумієте, по річці Тисі і по іншим річкам, на які держава вкладає величезні гроші. Ми законстатували такі факти, що, наприклад, повінь, не наприклад, констатуємо факт. Повінь сталася 23-27 липня 2008 року, так? В серпні-вересні місяці уряд перерахував відповідно 60-70 мільйонів грошей на подолання наслідків повені. Так? За рахунок цих грошей було придбано різні технічні засоби, як бульдозери, трактори, на суму зразу тут же на суму 5,5 мільйонів гривень. До сьогоднішнього дня ні одну годину ті трактори не працювали. Так? Тут же за рахунок коштів, за рахунок повіневих цих коштів, які йдуть на відбудування дамби, дирекція по будівництву дамб, точніше, я можу державне управління, ні, я точно назву їх назву, оголосило конкурс на проведення тендеру на закупівлю для себе машини Volkswagen Touareg, Jeep, там супер, вибачте, там пупер, з шістю подушками, з відповідним кольором, з відповідними там все, і закупили за 500 тисяч в листопаді місяці. І тоді, коли в тому ж самому листопаді вже бушувала криза на вулиці, вже була постанова Кабінету міністрів про заборону закупівлі за державні кошти машин. Ну, а в Закарпатті якось на повінь можуть собі дозволити купити туарепи, можуть собі дозволити купляти машини, які нікому потім не потрібні, трактори, бульдозери і так далі. Ще один приклад, теж хочу навести. Це по Є таке управління охорони навколишнього середовища в Закарпатській області. По Мукачівському виділили гроші на рекультивацію Мукачівського звалища. Також закупили на 870 тисяч, зараз я вам зачитаю доподлинно, 873 тисячі закупили різних трактори, бульдозери і так далі. Передали його товариству з обмеженою відповідальністю Закарпат Екотранс. Просто взяли і передали. І ми судимося сьогодні про те, щоб значить, віддали обратно державі. Це приватне товариство, ну, якби.